Так, 11 квітня. Хочу показати відео. Пшеничка. Ось у нас в даний час пшеничка. Попередник соняшник. Зібрали соняшник, пройшлися культрою. Культра, звісно, перебиває дуже класно. Тут майже не видно, що тут соняшник і був. Ну, перебиває дуже класно соняшник, ріпак. Бачите, класно перебиває. І хочу показати, мені люди писали, що те, що яка сносили в сосені ми по снігу, що це просто викинуті гроші були. Хочу показати тим людям. Ми то знаємо, що ми робимо, ну, може, їм покажу, хоч буде якесь розуміння. Ось дивіться, тут просто стовби стоять, вон там, тут стовби стоять. І оприскувач, ну, ми самоходкою вносили, не міг сюди заїхати. І от вам показую різницю в розвитку пшениці. Ось бачите, яка тут пшениця і яка в даний час там. Це кас внесений з осені. Ось бачите, яка тут гарненька і пішла ось. Біднесенька. Так же само і воно показує там воно, де стовп. Я думаю, воно видно. Там теж не міг заїхати. Ну, я спеціально обійшов так. І дуже видно чітко, наглядно, яка в даний час там пшениця. Так само я і тут заїжджав. Ось о, теж видно все дуже класно. І по ріпаку видно. Пшеницю то ми всю зробили, а ріпак частково. Так що навіть по ріпаку видно, хоча там пожнивні рештки були, соломи багато зверху. Так що, друзі, кожен вивод для себе робить, кожен вивод ну, для себе той, який він думає, ну а ми робимо так, як ми знаємо. І бачимо, вже провірили однократно. Ну а я показую це все наглядно, як воно працює. Хоча ми тут уже кас вчора аплікатором кас внесли по технології Култан. Поїду вам на поле, вже покажу. Ну, пшеничка гарненька, темненька. І ще раз показую. Вон яка вона там. Кас внесений з осені, 100 літрів касу, чистого касу. Зараз ми додаємо кас з тіосульфатом, з сіркою.
Висів 2 мільйона пшенички. Так що їду, покажу. Хоча все бачите, бо мені там писали, що після аплікатора, після тих слідів, що ви накатаєте, там нічого, ну, пшениця не повстає. От бачите, вчора ми внесли кас тут, і слідів майже не видно після аплікатора і трактора. Спеціально оттягуємо максимально пізніше, чого дали осінню кас. Максимально хочемо пізніше дати кас навесні, щоб хватило цього касу до наливу колеса. І бо, як показує практика, що саме краще вносити кас, чим пізніше, тим краще. Ну, кас, може, карбамід, хто там сівалками робить. Чим пізніше, тим краще, бо хватаємо, видно, на якість зерна це лучше впливає і на врожайність також дуже гарно. Так що, друзі, вроді показав, розказав. Ну, а кожен для себе робить якийсь вивод. Їдемо на поле там, де вносить трактор кас. Так, трактор працює в полі. У нас 11 квітня, ну щось такі погодні умови, щось аж насторажує таке. То вроді Пасха і пізня, а температурні показники, звісно, я балдію. Хоча їхав тільки що було 32. Так, ідемо, дивимося, що у нас. От, ну, це у нас весення спашка. Виглядає так. Да. Тут кукуруза була, зібрали кукурузи, спахали і трохи, трохи грудка є. Так, пшеничка наша тут сталева і шпалівка. Якраз тут якраз все межується. Тут зараз пішла шпалівка, там далі була сталева. Попередник соняшник. Я вже, в принципі, казав. Зробили, провели тут два рази, пройшлась культра, хорш культра, перебила це все. І отакий даний час. Тут ми вносили, вже гербіцид внесли. Можемо бачити, вже трошки внесли ми коли вчора. Ні, позавчора ввечері внесли, вже покрутили. Вносили тут Перший раз пробували гербіцид Палас Екстра, бо є такі ділянки, п'ятна, де, ну, там по краю, посерединки, ну, в общем, розкидано хаотично. Ну, ось бачите, злаковий бур'ян. І потім, я знаю, що така штука у нас в тому году на пшениці було таке, і отут, де був цей злаковий бур'ян, видно було, підтягує вологу і дуже сильно витягує. Там навіть де такі п'ятна були, там ріпак плохо повсходив. І не тільки у мене такого, і ми хлопців там допомагали сіяти, у нього ж та ж сама ерунда. Там, де був іменно злаковий бур'ян, хоча все поле було чисте, видно вологу він дуже сильно підтягує. То вирішили з ним поборотися в пшениці. Цей гербіцид, ще раз повторюся, використовували перший раз. Він іде і по злаковим, бо деяким індивідуальним бур'янам. Да, звісно, ціна його просто кусається капець. Просто капець. 1000 гривень на гектар лягає. Ну, а так, в принципі, вроді би чистенько. Ну, бачите, круто бур'яни. Ось вже. Що це у нас? Амброзія. Бачите, підкрутило. Деякі бур'яни ж вже попадали. Ну, по злаку ще не бачу. Я такого бачу цю скураю трошки прибило. Так, висів 2 мільйона. Це від маси тисячі, там, по-моєму, ми висівали від 80 до 95 кг. Отака була норма. Спеціально, як я і казав в началі відео, спеціально відтягував до максимально відтягували термін внесення касу до в тракторі хорошо зараз. Спеціально відтягували внесення касу, щоб до виходу в трубку. Ну, вона вже в трубці. Ще не, звісно, не так, але до виходу в трубку, щоб хватило каса, бо я ж казав, і ще раз повторюсь, що саме ефективно вносення касу, коли пізні сроки. От я замічав вже, скільки у нас цей аплікатор, 3 роки користуємося ним. То от там, де саме пізніше ми внесли кас, саме ефективний результат. От ми і ріпак ми підкормили раніше.
Ігла зараз верхній слой вже трошки підсох землі. Зараз я вам покажу. Можна було б поритися, бачите, вже як сухо стало у нас тут. Там такі погодні. Температура така. Не вковиряєш. Гляньте, вже наскільки сухо. Так. Ну, сантиметра 3 вже.
Это 0,3 метров.
Три, тихо. Не так. Сантиметра 3 вже, а ось волога починається. Якраз тим, що класно, це агрегат, що в такі погодні умови він зараз якраз хотів показати вологу і хочу показати, де він, як він вприскує. Ну, шукати на камеру щось, то соняшник чи зернові, це, звісно, таке діло. Так, ладно. В общем, дуже, дуже вже сухо стало. Ну, сам факт том, що він класно цим іглою пробиває і достає до старого, що якраз кас зв'язується з землею вологою. Висів у нас тут не великий, я ж сказав вже. Ось така, ну, чи кажу висів, глибина посіву 2-3 см. Чим і хорошо, що, бачите, всход ми сіяли тут в вересні місяці, а дощі у нас пішли 15, по-моєму, вже октября, да, 15 октября пішли, по-моєму, дощі у нас. Ну, от считайте, у нас вилізло. Вот три пагона полноценных есть. Даже 4. Пятый ось викидає. Ну, даже если 3-4 полноценных пагона, 2 мільйона, то я думаю, що в самий раз. Хоча у нас там є одне поле, там, де був посіяно по ріпаку, там невеличкий один пай посіяний, то там я знаходив, зараз даже відео вставлю вам. Можете були подивились, що там з одної зернини спеціально сидів, шукав 10, 10, 7 пагонів з одної зернини. Ну, там частково по ріпаку було, частково воно взійшло рябчиками. І от там, де воно взійшло, то ну, такий класний Так класно окустилась. Ну, от у нас вже є і соняшник вилазить. Бачите, як класно культра перебиває соняшник вообще. Нічого не залишає. Тут ось соняшник починає вилазити. Ну, будемо дивитися, будемо чи дорабатувати тут гербіцидом чи ні. Ну, Паласом екстра попрацювали. Там деякий термін, по-моєму, в течение гуру, як мій сказав Сергій, що там, по-моєму, в течение, по-моєму, 10 чи 8 днів не з гербіцидом заїжджати не треба. Ну, подивимося, як це буде працювати. Так що така пшеничка в даний час. Зробимо ділянку. Так, тихо. Зробимо ділянку, наверное, на тому полі. Через посадку зробимо, не будемо вносити аплікатором кас, щоб подивитися, що восени ми дали кас і треба було зробити і ще, щоб і осінню не давали, подивитися різницю. Ну, не вийшло. Несли все весь кас по пшениці. Цветом вона відрізняється навіть від сусідів. Вони теж касом підкормили, теж аплікатором, але восени не давали кас. То по. Ну, і візуально я ще ж показував, як видно, що де кас був, а де не був кас. Дуже класно виходить. Дождів щось у нас взагалі щось навіть і приблизно не показують. Так що, друзі, всім показав, розказав. Тепло, красота, час дня, а у нас жара вале просто капець. Все, всім мирного неба над головою, всім добра, успіхів і дивлюсь, вже розпочали всі сіяти соняшник, некоторі люди. Ну, будемо теж потихеньку підготовлюватися. Все, всім удачі.